В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я, її ведуча Петровська Валентина. Сьогодні я вам розповім про події у світі станом на дев'яте жовтня. дев'яте жовтня – день цікавих подій. Це день, коли можна задуматись про все, про що ми колись замислювались. Також сьогодні у двадцять три п'ятдесят п'ять повний, як його назвали, кровавий місяць зійде на небі. дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року відзначається День кончини апостола та євангеліста Іоанна Богослова. Він був одним з дванадцяти апостолів, які були учнями Христа Ісуса. Сьогодні іменини святкують Володимир, Дмитро, Єфрем, Іван, Микола, Олександр, Тихон. Це були всі новини на сьогодні. Всім хорошого дня, мирного неба, слава Україні!